Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. Сьогодні я буду знімати відео два моїх літніх дня. Сьогодні у нас 26 липня. От, я буду знімати сьогодні і завтра. Всім приємного перегляду. І так, зараз я готую собі їсти. Сьогодні піду на танці. У мене починаються заняття з командою, бо у нас 2 тижні була як відпустка, вихідні. Гаряче. Треба дуршлаг чи як? Вот эту штучку надо. Make me sway, make me fly. У мене просто якісь, ну, я не можу варити ці макарони, бо у мене то вони пересолені, то вони недоварені, то вони просто какой-то не очень получаются. Пам'ятаю, ну, от минулий раз, коли я робила, було все нормально. Зараз я не знаю, що буде. Чесно, я вже нічого не хочу думати про ці макарони. Сейчас тут будет такое фаер-шоу, просто закачайтесь. Угу. Что, обалдели тут при это? Приетоваться. А что это такое? Ух ты, горячее. Тепер треба додати до макарон масло. Ну і макарони як макарони. Все, на цьому cooking time закінчився. Я зараз фарбуюсь. Я майже дофарбувалась. Я не знаю, чому у мене дуже почервоніло лице. Я не розумію, що це таке. Вот тут, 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 тут. Я не понимаю, що це. Зараз буду одягатись. Я не знаю, правда, що мені одягати, звісно. Одягну оцю футболку. Отут ззаді. Кофе, вот эти всі штучки. Одягну ще оці шорти, типа юбка-шорти. Вот в цих штанах. Це наче все. Так, я вже перевділась. Я буду вам так показати. Вот так покажу. От. Вибирать мені духи. У мене тут така колекція є. Тут Victoria's Secret і просто всякі різні. Я хочу, напевно, ось цими. Я влітку завжди ось цими користуюсь, бо вони такі більш-менш легкі і солодкі, і кислі, кисленькі в один і той самий час. Все.
Я буду виходити, зараз у нас 12:06, 12:06. Я буду виходити на танці. Почалась повітряна тривога. Я поки сижу в коридорі, поки не буду йти, тому що там якісь цілі, щось летить таке цікаве. Тому поки тут. Я вирішила все ж таки вже вийти, тому що, ну, тривога ще не закінчилась, але ракети вже не летять, тому я така думаю, все буде хорошо. Я вже в Дісайді, моєму улюбленому.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Все, закончилось тренування, ми сидим, отдыхаем. Все. Добрий день знову. Я вже прийшла додому, вже покушала, перевділась туди-сюди. І зараз їду гуляти на ВДНГ. Ну, да. Я зустрілась.
48.
Да. Я зустрілась з Каріною. Ми ходимо гуляємо. Вот.
Історія про Duolingo.
Угу.
Купила підписку на рік.
Угу.
Все. Щоб через рік вивчила англійську.
Все. На C2 Advanced.
Да.
Advanced, да.
Все, я собі таку установку, мету, все.
Ну. Все, наступним літом їдемо з тобою кудись <laughs> в Лондон.
Ось. Через рік тут зустріну.
Да. На цьому ж місці.
І цей тест буде.
Да.
Все. Буду, ні, <laughs> буду, знаєш, що, типу, вести розмову англійською.
IELTS будеш тут писати. Да.
Все.
Супер. То є макулатура. А, выключили, ужас. Студия.
Добрий вечір.
Едем в республіку. Ми зараз дивимось всякі книжки.
Книжкова ярмарок книжковий.
Да. Да. Ми купили собі воркбуки.
Покажи,
От Каріна взяла ось такий Friends. Тут ще є ось такі наліпки. Нічого страшного. І от я собі взяла ось такий Sims.
робити гроші на картинах. Мене дуже хвилює це питання, дуже, тому що ой, я творча особистість, і оце от продай, купи, продай, купи.
Ми прийшли в Макдональдс. Зараз я покушаю і поїду додому вже. Я вже їду додому. Ой. Ми попрощались, все хорошо. Я вже приїхала, я вже біля свого будинку. Зараз у нас 21:12. О, зеркальне число, загадуємо бажання, чи що воно там означає, я не знаю. Я вже прийшла додому і зараз будемо робити розпаковку. Що я купила? В принципі, ви вже бачили. Тут у нас пакетик.
З самим цим воркбуком. І знижечка 10%. Дуже дякую. Отакі наліпки! Господи, поможите, какая красота. А, деньги. Все. Только це. Отак він виглядає. Такий він глянцевий трішки. От, вітаємо у підручнику. Тут є QR-коди, додаткові вправи і соцмережі. Не реклама. Відповідальність за порушення авторських прав. Любовь у повітрі. Увага. Вот. Подивіться, какая красота. Такі вони тут пікмі розворотики. Вот, тут у нас любовь. Но мы с вами карьеристки. Все. Розпаковка закінчена. Всім доброго ранку. Це вже другий день. Я збираюсь на танці, як завжди. Я вже зібралась. Сьогодні у мене вот такой лук. Да. Сьогодні у мене настрій. Я не знаю, можливо, отакий настрій. Не, не такий. Отакий, можливо. Да. Все, пшикаємося. Попшикались. Виходимо на танці. Я вже йду додому, наконец-то. Вот. Пройшло три майстер-класи. Я дуже щаслива, мені дуже все сподобалось. А ще до мене підійшла дівчинка, сказала, що я дуже класно танцюю. Мені так це приємно вообще. Итак, влог продолжается. Это если что, на YouTube. Хорошо. Хорошо. Мы гуляем с Андрюшей, с братом моим. Вот так вот все. Всем пока. Ми вже повернулись з Андрюшею додому, вже вкладаємось спати. Всім дякую за перегляд, всім пока!